Капеланське благословіння на вісімнадцяте жовтня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус говорить: навіщо ви говорите «Господи, Господи», а те, що я кажу вам, не виконуєте? І це дорік, дорік, дорік нам всім. Ми думаємо, що коли ми говоримо «Господи, Господи», то все виходить, і все Господь нам дає. Але якщо при цьому нічого не виконую із того, що Він говорить, то я нібито, знаєте, говорю впустую. Як би це сказати, пояснити, знаєте, я колись піймав себе на думці, що коли я молюся, Господи, дай мені терпіння, це, знаєте, я молюся таким чином, щоб е, я це отримав якимось чудом і терпів решті викликів або образ до себе, таким, знаєте, щоб мені це перетерпівати, зусилля до цього докладати не треба було. Як, знаєте, дай мені терпіння так, щоб я не терпів. Да, а щоб воно чудом відбувалося, да? Мене хтось образив, а у мене нічого не виникає, ніякого, знаєте, образливості. І я з цією образливостю сам нічого не роблю. Воно як дивом дається. Оце Господь нам каже, так стається, коли ми молимося, і нам дається привід перетерпіти, а ми його не терпимо тоді. Тобто впусту йде і наша молитва, і наше намагання. Це тому, що сам я нічого не роблю. Сам не співпрацюю з Господом, коли попрошу у нього щось. Тобто сам остаюсь лінивим і віддаю, що Господи, це твоя справа тепер. Моєї долі і частки в цьому немає. І тоді Господь, мені здається, саме в цьому дорікає кожному з нас. Тоді Він говорить, що ми подібні до тих, хто будує свій дім не на камені, не на твердій основі, коли приходять випробовування, приходять буревії, приходять зливи і повені, а будинок залишається стоя-, який, такий, який стоїть і непорушений. А побудували собі на піски, коли щось дунуло, і ми розсипалися, як карточний той будиночок, який іноді дітки роблять. Дай же Боже нам Коли ми чуємо Твої слова і коли звертаємося до Тебе, Господи, Господи, щоб під цим Господи, Господи була наша ґрунтовне фундамент каміння, а не пісок. Амінь.